Романтично, що ти втік з буцегарні на нашу річницю.
Я
Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні почалось виконання ініціативи щодо експорту українського зерна та іншої агропродукції з наших портів на Чорному морі. Перше судно, яке перевозить двадцять шість тисяч тонн кукурудзи, вийшло з порту Одеси. Станом на зараз ще не час робити будь-які висновки і прогнозувати подальші події. Але порт запрацював, експортний рух почався, і це можна назвати першим позитивним сигналом, що є шанс зупинити розгортання продовольчої кризи у світі. Наразі все залежить від виконання безпекових параметрів ініціативи. А це відповідальність партнерів, в першу чергу Організації Об'єднаних Націй і Туреччини. У нас не може бути ілюзій, що Росія просто утримується від спроб зірвати український експорт. І черги на відправку вже чекають шістнадцять суден, і ми готові зробити належний внесок у стабілізацію світового ринку продовольства. Для нашої держави це теж має значну користь, і питання не лише у мільярдах доларів валютної виручки, у вирощуванні експортних аграрних культур задіяні близько півмільйона українців. А якщо додати суміжні галузі, то це плюс мільйон робочих місць. Звідси й відповідна державна увага до виконання експортної ініціативи. Це дійсно потрібно нашим людям. Говорив сьогодні з президентом Франції Еммануелем Макроном, зокрема і про відновлення нашого аграрного експорту морем. Загалом переговори тривали півтори години, були дуже нам розблокувати макрофін, який загальмувався в Європі. Хоч слава Україні!